Дейл Карнегі. Якщо вам дістався лимон, зробіть із нього лимонад. Під час роботи над цією книгою я відвідав Чиказький університет і запитав у його ректора Роберта Мейнарда Хатчинса, як він долає неспокій. Він відповів: «Я завжди намагався дотримуватися поради покійного Джуліуса Розенвальда, колишнього президента фірми Sears Roebuck and Company, який сказав: якщо тобі дістався лимон, зроби з нього лимонад. Саме так і чинить відомий освітянин. Але дурень робить навпаки. Якщо життя підсовує йому лимон, він здається і говорить: я програв, це доля, у мене немає шансів. Потім він починає нарікати на життя і жаліти себе. Але коли лимон потрапляє до мудреця, той каже: який урок я можу отримати з цієї невдачі? Як я можу виправити ситуацію, що склалася? Як лимон перетворити на лимонад? Великий психолог Альфред Адлер все життя вивчав людей і запаси життєвих сил, які в них приховані. Він заявляв, що одна з найдивовижніших людських якостей полягає в умінні перетворювати мінуси на плюси. Ось повчальна історія про жінку, яка вчинила саме так. Її звуть Тельма Томпсон. Під час війни, розповідала вона, мій чоловік служив у навчальному військовому таборі неподалік від пустелі Мохаве в штаті Каліфорнія. Я поїхала туди разом із ним, щоб не розлучатися. Я зненавиділа це місце. Воно було просто огидне. Ніколи в житті я не була такою нещасною. Мого чоловіка послали на маневри в пустелю, а я залишилася в крихітному будиночку одна однісінька. Спека була нестерпна. сто двадцять п'ять градусів за Фаренгейтом в тіні кактусів. Поблизу не було жодної душі, з якою я могла поспілкуватися. Там мешкали самі лише індіанці й мексиканці, які не розуміли англійської. Вітер віяв безперервно, і в стравах, які я їла, було повно піску. Я почувалася страшенно нещасною і так жаліла себе, що написала своїм батькам листа. Я писала, що сил моїх вже немає, що я здаюся й повертаюся додому, і що я не можу більше жодної хвилини це терпіти. Їй Богу, краще б я опинилася у в'язниці. У відповідь батько написав мені лише два рядки. Ці два рядки назавжди закарбувалися у моїй пам'яті. Вони цілком змінили моє життя. Двоє дивилися крізь тюремні ґрати. Один бачив бруд, а другий – зірки.
Я знов і знов перечитувала ці рядки, і мені стало соромно за свою поведінку. Я вирішила відшукати хоч щось позитивне в моїй ситуації. Я намагалася побачити зірки. Невдовзі я здружилася з місцевими мешканцями, і мене вразило їхнє ставлення до мене. Коли я зацікавилася їхніми тканинами і керамікою, вони подарували мені свої найкращі вироби, які відмовлялися продавати туристам. Я вивчала дивовижні форми кактусів, юки і юки деревовидної. Я багато нового дізналася про лугових песиків, милувалася заходами сонця в пустелі, збирала морські мушлі, що пролежали тут три мільйони років відтоді, коли піски пустелі були дном океану. Що ж спричинило такі вражаючі зміни у мені? Пустеля Мохаве не змінилася, індіанці не змінилися, але змінилася я сама. Я змінила своє ставлення до того, що відбувається. І в такий спосіб найжахливіший кошмар обернула найцікавішою пригодою у своєму житті. Я відкрила для себе новий світ. Він схвилював і надихнув мене. Я була така зворушена, що написала про це книгу, роман, який був виданий під назвою «Осяйні бастіони». Я визирнула зі зведеної мною в'язниці і побачила зірки. Тельмо Томпсон, ви відкрили для себе стару істину, якій навчали греки за п'ятсот років до Різдва Христового. Найкращі речі зробити найскладніше. Гаррі Емерсон Фосдік вже у двадцятому столітті повторив це знову. Щастя здебільшого не є задоволенням, переважно це перемога. Так, це перемога, яка сприймається як наслідок подолання труднощів, як тріумф, коли ми свої лимони перетворюємо на лимонад. Якось я відвідав будинок одного щасливого фермера у Флориді, який спромігся перетворити на лимонад навіть отруйний лимон. Коли він купив цю ферму, то деякий час перебував у цілковитому розпачі. Земля там виявилася ні до чого непридатною. На ній не можна було ні вирощувати фрукти, ні розводити свиней. На ділянці росли дуби та жили гадюки-гримучки. Але згодом йому майнула думка перетворити мінуси на плюси. Чому б не отримати користь від гадюк-гримучок? На подив усіх сусідів він почав консервувати їхнє м'ясо. Кілька років тому я зупинився у нього і виявив натовпи туристів, що бажали побачити цю ферму гримучих змій. За рік її відвідували двадцять тисяч чоловік. Його бізнес процвітав. Отруту із зубів змій він доправляв до лабораторій, де з неї робили сироватку проти зміїних укусів.
Зміїну шкіру він продавав за нечувані гроші. З неї виробляли дамські сумочки й черевички. Я бачив, як консервоване зміїне м'ясо відвантажувалося покупцям по всьому світу. Я купив листівку із зображенням цієї ферми і відіслав її з поштового відділення в селі, яке нещодавно змінило свою назву на Змія Гримучка, на честь чоловіка, який перетворив отруйний лимон на солодкий лимонад. Я багато подорожував Америкою і мав змогу познайомитися з десятками людей, які виявили свою здатність перетворювати мінус на плюс. Нині покійний Вільям Боліто, автор книги «дванадцятеро проти богів», виразив цю думку такими словами. Найважливіше в житті полягає не в тому, щоб максимально використовувати свої досягнення. Це здатен зробити будь-який дурень. Найважливіше полягає в тому, щоб отримувати користь зі своїх втрат. Це потребує розуму. У цьому й полягає різниця між мудрецем і дурнем. Боліто сказав це після того, як внаслідок нещасного випадку на залізниці втратив одну ногу. Також я знаю чоловіка, який утратив обидві ноги, але, не повірите, спромігся перетворити цей мінус на плюс. Його звуть Бен Фордсон. Я зустрів його в ліфті готелю в Атланті, штат Джорджія. Коли я увійшов до ліфта, мою увагу привернув усміхнений і життєрадісний чоловік без обох ніг. Він сидів в інвалідному візку в кутку ліфта. Ліфт зупинився на його поверсі, і він ввічливо звернувся до мене з проханням посунутися вбік і дати йому можливість виїхати. «Вибачте, будь ласка, – сказав він, – що я завдаю вам незручностей», і при цьому його обличчя осяяла тепла промениста усмішка. Я вже зайшов у свій номер, а перед очима в мене все ще стояла та посмішка. Я довго не міг заспокоїтися. Я відшукав того життєрадісного каліку і попросив розповісти про своє життя. Це сталося тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, знов усміхнувшись, почав він. Я поїхав у ліс по ліщинову лозу, щоб зробити з неї опори для витких бобів на своєму городі. Я завантажив лозу і свій форд і рушив додому. Аж раптом одна лозина потрапила під колесо. Машина втратила керування у той самий момент, коли я здійснював різкий поворот. Автівка врізалася в дерево, я випав з неї і пошкодив собі хребет. Мої ноги спаралізувало. Мені тоді було двадцять чотири роки, відтоді я не зробив жодного кроку. У двадцять чотири роки він був довічно засуджений до інвалідного візка. Я поцікавився, як за таких умов йому вдалося зберегти мужність і спокій.
Він відповів: «О, я був у розпачі, я кляв свою долю». Але з роками чоловік переконався, що постійні нарікання не дають нічого, крім люті. Врешті я зрозумів, сказав він, що як інші люди ставляться до мене уважно і доброзичливо, так і я повинен ставитися з добротою і увагою до них. Я запитав його, чи вважає він після стількох років, що та аварія була жахливим нещастям у його житті. Він швидко відповів «ні» і додав: «Я тепер майже радий, що так сталося». Чоловік розповів мені, що після того, як подолав шок і обурення, він відкрив для себе новий світ. Він захопився читанням і полюбив літературу. За чотирнадцять років він прочитав близько тисячі чотирьохсот книг, які відкрили для нього нові обрії і зробили його життя надзвичайно насиченим. Він почав слухати гарну музику і зараз отримує величезне задоволення від симфоній, які раніше примушували його нудьгувати. Але найголовніше, в нього з'явився час на роздуми. Вперше у житті, сказав він, я зміг неупереджено подивитися на світ і зрозуміти справжню цінність речей. Я почав усвідомлювати, що більшість моїх колишніх прагнень нічого не варті. Завдяки читанню книг він зацікавився політикою, вивчив суспільні проблеми і виголошував промови на засіданнях, сидячи у своєму інвалідному візку. З часом він познайомився з багатьма людьми, і люди дізналися про нього. Сьогодні Бен Фордсон, інвалід без обох ніг, є секретарем штату Джорджія. Останні тридцять п'ять років я вів курси для дорослих у Нью-Йорку. За цей час я виявив, що більшість моїх слухачів глибоко засмучені через відсутність у них вищої освіти. Вони вважають, що це створює їм у житті суттєві перешкоди. Я натомість можу засвідчити, що знайомий із тисячами людей, які досягли успіху, не закінчивши коледжу. Тому я часто розповідаю цим своїм слухачам історії про одного мого знайомого, який не закінчив навіть середньої школи. Він виріс у жахливих злиднях і був ще дитиною, коли помер його батько. Гроші на труну зібрали батькові друзі. Мати пішла працювати на фабрику, де виготовляли парасольки. Її робочий день тривав десять годин, але вона ще брала роботу додому і працювала майже до півночі. Хлопчик почав ходити в театральний гурток при церкві. Він так захопився акторською грою, що вирішив опанувати ораторське мистецтво. Це привело його у політику. В тридцять років його обирали членом законодавчих зборів Нью-Йорка.
Але він, на жаль, виявився непідготовленим до такої відповідальності. Він навіть відверто зізнався мені, що взагалі не розуміє, що там до чого. Він вивчав великі складні законопроекти, за які мав голосувати. Але для нього вони були такими ж незрозумілими, неначе написані мовою індіанців Чоктоу. Він розгубився і розхвилювався, коли його обрали членом комітету з лісів і лісового господарства. Він був украй розгублений і схвильований. Він був украй розгублений і схвильований, коли його обрали членом банківської комісії штату, адже він ніколи не мав свого рахунку в банку. Він зізнався мені, що вже був готовий відмовитися від тієї посади. Але йому було соромно розповісти про це матері, тож він працював далі. У розпачі він вирішив витрачати на навчання по шістнадцять годин на день і перетворити свій лимон неуцтва на лимонад знання. Внаслідок цього з місцевого політика він перетворився на політичну постать національного масштабу. І навіть газета «Нью-Йорк Таймс» назвала його найшанованішим мешканцем Нью-Йорка. Я розповідаю про Ела Сміта. За десять років після того, як Ел Сміт розпочав реалізацію своєї програми політичної самоосвіти, він став найвидатнішою особистістю в уряді штату Нью-Йорк. Чотири рази він обирався губернатором Нью-Йорка. Цей рекорд не повторив ніхто. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році він був кандидатом у президенти від Демократичної партії. Шість найбільших університетів, зокрема Колумбійський і Гарвардський, присвоїли почесні наукові ступені людині, що не мала навіть середньої освіти. Ел Сміт сам говорив мені, що все це він отримав завдяки наполегливій праці. Якби він не займався самоосвітою шістнадцять годин на добу, йому не вдалося перетворити свої мінуси на плюси. Що більше я вивчаю причини успіху людей, то більше переконуюся в тому, що багато хто із них досяг своєї мети завдяки перешкодам, що виникли на початку їхньої діяльності. Саме труднощі спонукали їх докласти значних зусиль, що призвело до приголомшливих результатів. Як казав Вільям Джеймс, наші проблеми несподівано допомагають нам. Цілком можливо, що Мільтон писав прекрасні вірші, тому що був сліпий, а Бетховен ніколи не створив би такої чарівної музики, якби не був глухий. Елен Келлер досягла неперевершених висот завдяки своїй сліпоті і глухоті. Якби Чайковський не пережив страшного розчарування через нещасливий шлюб, яке мало не змусило його накласти на себе руки, якби його власне життя не було б сповнене пафосу трагедії, то, можливо, світ ніколи б не почув його безсмертної патетичної симфонії. Коли б у житті Достоєвського і Толстого не траплялися болісні події, то, напевно, вони ніколи б не змогли написати своїх безсмертних романів.
Якби я не був таким безнадійним інвалідом, писав чоловік, що дав людству нову наукову концепцію життя на землі, я не подужав би цієї величезної роботи. Так Чарльз Дарвін відверто зізнавався в тому, що його фізичні вади несподівано допомогли йому в житті. У той самий день, коли в Англії народився Дарвін, у хатинці в лісах Кентукі на світ з'явився інший хлопчик. Йому теж допомогли труднощі. Його звали Лінкольн, Авраам Лінкольн. Якби він виріс у родині аристократів, здобув юридичну освіту в Гарварді і був щасливим у шлюбі, він, можливо, ніколи б не знайшов у глибині свого серця ні тих проникливих слів, які увічнив у Геттісберзі, ні священної поеми, яку прочитав того дня, коли вдруге обійняв посаду президента. Найпрекрасніші і найшляхетніші слова, які промовив можновладець, без ненависті, але з милосердям до всіх. Гаррі Емерсон Фосдік у своїй книзі «Здатність бачити суть» писав: «У скандинавів є приказка, яку більшості із нас слід було б обрати гаслом свого життя. Північний вітер створив вікінгів. Хто сказав, що безтурботне й радісне життя, позбавлене труднощів і клопоту, саме робить людей гарними чи щасливими? Навпаки, люди, що звикли жаліти себе, залюбки робитимуть це, зручно вмостившись на м'яких подушках. Але за всіх часів існування людства було так, що найбільший успіх і щастя припадали на долю тих, хто за будь-яких обставин, сприятливих, несприятливих або нейтральних, міг узяти на себе відповідальність. Тому я повторюю, що вікінгів створив північний вітер. Припустімо, ми настільки зневірилися у власних силах, що втратили останню надію перетворити коли-небудь наші лимони на лимонад. Проте навіть у цій ситуації існує дві причини, чому ми все-таки ж повинні спробувати це зробити. Дві причини, що дають нам можливість здобути жадане і нічого при цьому не втратити. Причина перша – ми можемо досягти успіху. Причина друга – навіть якщо ми його не досягнемо, вже сама спроба перетворити наші мінуси на плюси примусить нас дивитися вперед, а не озиратися назад. Витіснить наші негативні думки позитивними, вивільнить нашу творчу енергію. Занурившись у справи, ми не матимемо ні часу, ні бажання шкодувати за тим, чого вже не повернеш. Одного разу в Парижі під час концерту у скрипки відомого скрипаля Оле Буля раптом лопнула струна.
Але він дограв мелодію до кінця на трьох струнах. Таке життя, каже Генрі Емерсон Фосдік, воно змушує вас грати на трьох струнах, коли четверта виходить із ладу. Так, це життя. Це навіть більше, ніж життя. Це життя переможне. Якби у мене була така можливість, то я б в усіх школах повісив бронзові таблички із викарбуваними на них словами Вільяма Боліто. Найважливіше в житті полягає не в тому, щоб максимально використовувати свої досягнення. Це здатен зробити будь-який дурень. Найважливіше полягає в тому, щоб отримувати користь зі своїх втрат. Це потребує розуму. У цьому і полягає різниця між мудрецем і дурнем. Отже, щоб сформувати у себе таке ставлення до життя, яке забезпечить вам душевний спокій і допоможе почуватися щасливими, дотримуйтесь цього правила. Коли вам дістається лимон, спробуйте зробити з нього лимонад.